Вітаю всіх, хто зараз разом з нами у прямому ефірі Львівського телебачення, програма «Наше місто». Спорт для всіх. Сьогодні спортивний комплекс «Динамо» та парк культури перетворився на найбільший спортивний майданчик міста. У Львові розпочався щорічний ярмарок спорту. Організатори події об'єднання «Самопоміч» обіцяють, що цього разу покажуть спорт у особливому форматі. Про що йдеться, це ми з'ясуємо впродовж нашої програми разом із нашими гостями. Більше про них пропоную дізнатися із досьє. Наталя Міхнова, посада, керівник об'єднання «Самопоміч». Життєве кредо – не встигати всюди, а встигати усе. Досягнення. Працювала журналістом у львівських медіа, керівник прес-служби Львівської міської ради з дві тисячі шостого до дві тисячі дев'ятого року, ініціатор низки соціальних проєктів у Львові, автор ідеї ярмарку спорту. Володимир Рекша, посада, президент Федерації стронгмену України, життєве кредо – ставити собі цілі і йти до них, незважаючи ні на що. Досягнення – найсильніша людина України дві тисячі дванадцять у ваговій категорії до ста п'яти кілограмів. Отож, як бачите, сьогодні у нас особливо цікаві гості. Це, ще раз е, нагадаю, керівник об'єднання «Самопоміч» Наталя Міхнова та найсильніша людина України Володимир Рекша. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Глядачам нагадую, що ми у прямому ефірі, тому ви можете до нас додзвонитися і поставити свої запитання гостям. Набирайте два дев'яносто вісім сімдесят один дев'яносто один. Наталю, напевно, перше запитання це до вас. У якому ж таки форматі ви пропонуєте цього разу донести до львів'ян спорт, так? І цю, напевно, головну ідею вашого ярмарку – це те, що потрібно вести здоровий спосіб життя.
Ви знаєте, цього року ярмарок спорту вже проводиться втретє, і цього року він буде дуже особливим. Річ в тому, що батьки, які прийдуть разом з дітьми, можуть подивитися на чотири окремих тематичних майданчики. Когось цікавлять танці, когось фітнес, когось силові види спорту, когось єдиноборства. І щоб не блукати між всіма-всіма виставками, тепер є чотири окремих майданчика, батьки з дітьми приходять і можуть одразу подивитись на те, що їх цікавить, подивитися вживу і мало того ще й спробувати, тому що тренери проводять майстер-класи і просто затягують, запрошують дітей на свій майданчик, щоб дитина попробувала той чи інший вид спорту. Це надзвичайно цікава концепція. Нас е, часто питають, що ярмарок спорту, може це якісь змагання, може якийсь чемпіонат. І насправді тут жодних змагань і жодних чемпіонатів немає. Ні медалі, ні кубків, нічого такого. Це іде мова про виставку, презентацію, таке шоу, де дитина має прийти і закохатися в той чи інший вид спорту і наступного тижня взяти і почати відвідувати секцію.
Така мета.
Тобто це такий наочний приклад, це не тільки закликати займайтеся хокеєм, займайтеся футболом, а ви показуєте те, щоб дитину зацікавити, так? Наочно, побачити, прийти, побачити і, як ви кажете, закохатися, так?
Та, пережити якісь емоції, попробувати якийсь один з трюків того чи іншого виду спорту і таким чином е, пережити щось і захотіти це відвідувати. І в нас у Львові є велика проблема, і то загалом в Україні, що батьки, сучасні люди, вони не мають часу, вони працюють до шостої-сьомої години. Немає пересічний львів'янин часу об'їздити все місто і подивитись, які є клуби, секції, щось там вибирати дуже сильно. І цей ярмарок дозволяє за одну годину, за півтори години подивитись все, що пропонує Львів, і вибрати, поговорити з тренером, які є покази, які є протипокази. Тому це така дуже корисна подія. Це не є якийсь фестиваль, не є концерт, якісь такі заходи, як часто організовують. А це подія, яка має на меті конкретний результат, щоб дитина вибрала те, що їй до душі, що їй сподобається, не батькам, не вчителям, а саме конкретно дитині. Тому всіх запрошуємо три дні на ярмарок спорту.
Дякую. Володимире, ви також цього разу, якщо я не помиляюсь, не перший раз берете участь у цьому ярмарку. Що для вас є участь у такій події?
Для мене це взагалі велике спортивне свято, адже знаючи проблеми наших дітей сьогодення, дійсно дуже приємно бачити, що збираються зірки спорту, багато федерацій, які демонструють свої види спорту, принади своїх видів спорту. І скажу, навіть на цей рік вже дійсно дієвим є ярмарок спорту в тому, що я повернувся буквально з відкриття в себе в зал, і там вже мене чекали батьки з дітьми, які від... прийшли на ярмарок спорту і сказали: ми отримали ваш флаєр, ми хочемо сьогодні вже записатись на вашу секцію. Тобто про результати можна говорити вже сьогодні, хоча ярмарок спорту ще завтра і післязавтра буде е, наповну йти ще показувати, будуть показові виступи, будуть зірки. Я думаю, вже сьогодні ми відчули дійсно результат.
Володимире, як ви прийшли у спорт? Тому що діт-, дітям насамперед цікаво е, от побачити успішну людину, успішного спортсмена і захотіти стати от таким, як він. Е, розкажіть про свій, свій шлях до великого спорту, до того, як ви стали, в принципі, найсильнішою людиною України у цьому році.
Ну, з, з малку самого я дуже полюбляв грати у футбол і різні рухливі ігри. Дивився телебачення, завжди слідкував за спортивними подіями і дійсно, подивившись Олімпіаду дев'яносто шостого року, я закохався в силові види спорту, тобто важка атлетика для мене стала дуже пріоритетним видом спорту, були свої зірки. Я шукав секцію, знайшов її і залишився там. Дійсно, навіть така була історія дуже цікава.
У мене появився кумир, який мені дуже сподобався. Зайнявшись важкою атлетикою, я навіть відвідав змагання, де він брав участь в цих змаганнях, взяв у нього автограф. Це призер Олімпійських ігор Денис Готфрід.
Це дуже важливо.
І буквально через п'ять-шість років я попадаю в збірну команду України, і вже мене розселили в збірній команди України в Конча-Заспі з ним в одному номері, я йому це розказував. Він, звісно, не вірив тоді, але це дійсно правда. Мені було настільки приємно, що перший мій е, ніби друг по збірній, зразу мій кумир. Тоді я йому це все розказав, ну, дійсно було цікаво порозмовляти про це. І тому дійсно дітям треба ставити певні цілі і йти до них, адже якщо ми будемо наполегливими, ми завжди доб'ємося того, чого хочемо.
Наталю, сьогодні це не секрет. Потрібно вдаватися до різноманітних хитрощів, аби зацікавити дітей займатися справді спортом, вести здоровий спосіб життя. Наскільки популярним ви маєте вже досвід, третій рік підряд робите оцей ярмарок, є все ж таки спорт для львівських дітей?
Ви знаєте, кожен рік ми підводимо підсумки, говоримо з федераціями спортивними, і досвід є такий, що після ярмарку відвідуваність секцій збільшується десь на двадцять-тридцять процентів. І це є дуже хороший результат. Але він не був би тривалим, якщо би не було продовження, не було би цілої кампанії, тому що ярмарок спорту – це є центральна подія, яка відбувається раз в рік. А поза тим ми ще маємо такі акції районні, де ми йдемо в райони міста, Левандівка, Рясне, Сихів, і проводимо там на стадіонах такі теж показові різні виступи, різні види спорту привозимо, презентуємо. Окрім того, далі йдемо в школи, під час батьківських зборів, в дитячі садочки йдемо. Ми а, пройшли тридцять шкіл і двадцять дитячих садочків. Це ніби мало, це ще далеко не всі львівські, але все одно батьки прийшли послухати, наприклад, про те, що треба знову здавати гроші на ремонти, а тут десять хвилин уваги їхня відволікається, показуються їм якісь види спорту, роздаються флаєри, телефони, і вони хоча б задумаються. Далі це вже їхнє рішення. І якщо говорити про львівських дітей, їм справді потрібно їх зацікавити, тому що від комп'ютера, від соціальних мереж дуже тяжко дитину відтягнути.
Ось.
Тому ми мусимо йти, не тільки їх приводити на ярмарок, а власне йти самим.
Саме.
Самим йти в кожну школу і робити такі акції в великому спортзалі, щоб ближче для них робити цей спорт. І ще цікавий акцент, який ми, який є лозунг ярмарку спорту. Життя зі спортом яскравіше. Ми не переконуємо дітей, що це там здоров'я, користь, тому що їм це дуже тяжко такі поняття розуміти.
Угу.
Ми говоримо з ними, що якщо ти просто ходиш в школу і зі школи, в тебе є одне життя. А якщо ти ходиш в школу, після уроків ще йдеш на якусь секцію, в тебе нові друзі, в тебе нові знайомства, і твоє життя більш яскраве. І дитина собі, ну, пробує, дивиться на інших, і такі аргументи для них є більш зрозумілі, щоб зробити життя яскравішим. Тому що справді в Ідеї ярмарку спорту нема медалей і досягнень. Йде мова про здоров'я, щоб дитина просто відвідувала два-три рази на тиждень якусь секцію і була більш здоровою. І тоді і батьки будуть більш задоволені і спокійні за свою дитину.
Дякую. Коли я пригадую часи, коли я ще вчилася у школі, в принципі, винятком було таке, що дитина не займається в якійсь секції, не займається, навіть не йдеться тільки про спорт, а про інші заняття. Сьогодні, спілкуючись із, наприклад, ровесниками мого сина, доходжу до такого поганого висновку, що винятком є ті діти, які займаються спортом. Через що? Чому так? Нема можливостей, нема бажання, чи в них є інша альтернатива, про котру ми говоримо не раз навіть у нашій студії, це віртуальні заняття спортом, так? У нас багато хто з дітей грає у футбол в комп'ютер, так? Прокоментуйте, чи є у вас щось додати?
Ну, напевно, батьки все ж таки шукають багато негативу в тому, що їхня дитина буде займатися спортом. А чому вони не бачать негативу навіть в тому, що в спортивній секції завжди їй покажуть хороші приклади, завжди вона буде здоровою. І чому ми бачимо е, мінуси, я не розумію, ну, тому що з радянських часів навіть у нас було модно займатися спортом, тобто всі, хто ходив в секції, відповідно, були якимись певними авторитетами перед своїми друзями. І, відповідно, старалися максимально, дев'яносто відсотків дітей займалися в тій чи іншій секції. Зараз, навпаки, дійсно, батьки купують комп'ютер додому, дитина більш сидить за комп'ютером, вважає себе повноцінною, адже вона може в, в режимі комп'ютерному здобути певні якісь здобутки, відомим спортсменом, чи менеджером, чи якимось бійцем, і не розуміє того, що вона живе в реальному житті, а не в комп'ютерному.
Так, і бути якимось відомим спортсменом, відомим футболістом, так, так?
Тому варто закликати батьків більше заходити не в комп'ютерні магазини, а, напевно, в спорттовари, де можна придбати спортивні костюми, кросівки чи м'ячі для своїх дітей, і заохочувати їх також йти на вулицю і займатися рухливими все ж таки видами.
Йдеться про те, що можливості, так, декому простіше справді купити цей комп'ютер, навіть інколи й дешевше. Я маю на увазі, наскільки доступним зараз є, ну, віддати свою дитину у секцію спортивну.
Угу. Я хотіла розповісти про те, що у Львові є шістсот різних секцій і гуртків. Серед них є творчі, але значна частина тут є спортивних секцій. При школах, при удюмках міських, при різних клубах творчості. Це є сотні просто різних гуртків. Батьки не завжди про це знають. І батьки не завжди знають про те, що частина їх є абсолютно безкоштовними. Є такі гуртки і секції, які є абсолютно безкоштовними. Але е, тоді, якщо аргумент з грошима зникає, тоді з'являється питання часу, що я не маю часу, де я це буду шукати. І відповідь є ярмарок спорту. Прийдіть, У суботу на одну годинку часу, і ви зможете подивитися всі можливості і вибрати те, що вам буде до душі. Є ще така річ, як е, темперамент дитини. Якісь діти є активні, якісь діти є пасивні. І мама жаліє свою дитину, та вона в мене вчиться, нащо їй того спорту. Але навіть для дитини такої менш активної завжди знайдеться свій вид спорту. Щось спокійне, навіть з таких там пілатес, чи для дівчат з там старших класів йога, щось спокійне таке. Не, тож не йде мова про те, що там дитина мусить якісь е, дуже навантаження серйозні мати. Тому позиція батьків справді тут є дуже серйозною, дуже важливою, а можливості є. Е, Щоб якщо хтось не встигне відвідати ярмарок спорту, спеціально «Самопоміч» випустила довідник спорту, де є зібрані на шістдесяти сторінках зібрані всі гуртки секції, покласифіковані по районах міста і по видах. І можна цей довідничок отримати в нас в нашому офісі, основному «Самопомочі», можна подзвонити по телефону двісті дев'яносто сім тисяч, і вам навіть по телефону скажуть інформацію, які є гуртки і секції, і також через інтернет. Є каталог, електронний каталог такий спорту, довідничок на сайті, і можна зайти і його знайти, і там вибрати. Тільки треба трошки часу цьому присвятити.